Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас 6 вересня, Київська область, Білоцерківський район. Стала вибирати огірочки і разом вирішила зняти відео, але й поділитися з вами своєю думкою, які буду сіяти огірки. Більше буду їх сіяти на наступний рік. Отже, це в мене рядок огірків, які плодоносять ще з травня місяця, висаджені із розсади. Як бачите, вони гарні, зелені, хоча з'явився пероноспороз був ще в липні місяці. Так, кому цікаво, обробляла біопрепаратами, потім я показувала, як завжди рятую свої огірки. Виручає мене зеленька, це на відро води на 10 літрів беру пляшечку зеленьки, от цим ділом я обробляю. Вчора обробила від шкідника, тому що з'явився павутинний кліщ. Тут в мене воно лежить поряд, ще не викинула. Імексап біопрепарат і додавала ад'ювант, тому що є павутинний кліщ, і в цьому році дуже багато було мінуючої молі, тобто всього було на цих огірочках. Але найкраще, що мені дуже сподобалося, і мене багато років колись мама їх купила, посадила вперше, в мене вже давно огірків не було, вона мені приносила, пригощала, каже, ось дивися, тому що не було навіть з чим мені зробити асорті, я дуже полюбляю, закриваю на зиму, так і в цьому році багато закрила. Ось дивіться, це, зараз я вам покажу навіть, зберегла бумажки, це в мене китайське диво, вони плодоносять, ну, сказати, що багато, дуже багато, і їх в цьому році неймовірна кількість огірків. Це я так частинку тільки вибрала, а вони мене завалюють огірками. До речі, вибираю по... Ой, через 2 дні. Ось подивіться, коли вони встигають виростати, я не знаю. Як бачите, поливаю до цих пір. Ось мова за китайське диво. Зараз пройду, покажу, вони попускали пасинки і пускають. Є огірочків дуже багато. Це сорт. Так, я взяла. Разом плюси-мінуси по тих, які я в цьому році висівала, зараз розповім, тому що мені там писали багато коментарів. Отже, дивіться, китайське диво на закруточки, те, що треба з'їсти, також дуже смачні. І саме головне, вони найстійкіші. Сорт невибагливий, стійкий до хвороб, прекрасно підходить для салатного використання, відмінно солиться, консервується, навіть при нарізаних шматочках. Так, я їх в цьому році закривала із кетчупом. Рослинам нам потрібен полив, прополка, рихлення та підкормка. Так, обов'язково підкормлюю. Ще до цих пір я їх доглядаю.
Поливаю, потрібно поливати дуже багато, хоча тут пишеться, що немає гіркоти, не містить гіркоти, плоди не містять, ось, плоди не містять гіркоти. Так, гірчать. Якщо не поливати, будуть гірчити. І обов'язково їх потрібно брати на шпалери, щоб гарно доливати, ой, доглядати, поливати, тому що так, мені казали в цьому році незадоволені ними, тому що вони найшвидше пропали. Ну що ж, вони були не на сітки, на ґрунті, тому тут за ними потрібен догляд, дуже гарний догляд. Ось, як бачите, хочу показати, ось такий вже є навіть такої форми, але це рядок, ще раз кажу, який в мене плодоносить із травня місяця, із розсади. Тому я дуже їм рада і вдячна цим огірочкам, що вони мені так гарно плодоносять. Ось пройдусь, покажу, як вони пускають пасинки. І на пасинках багато огірочків. Сподіваюся, ще вони постоять. Які вони зелені, розкішні. Мені писали, що це таке, це сорт, до речі, не... Мені писали за ніжинські. Так, це класика ніжинські. І раніше я їх також висівала, але ну, не плодоносять вони мене в такій кількості, як хотілося б. Тому що я їх висівала багато, стало ще більше, щоб вони в мене хоч щось були, ці огірки, їх треба дуже багато висівати. А ось ці вже перевірені роками, і я хочу сказати, вони можна сказати, якщо ми їх догледимо, будуть до самих морозів. І як уже навіть зверху йдуть пасиночки, а тут маленькі огірочки. Як бачите, вони ростуть. Тому, хто шукає такі огірки, щоб їх було дуже багато і з'їсти, і на закруточки, сміливо можу порекомендувати. Гарний, дуже врожайний сорт. До того ще й смачний. Після дощів, як вліпило сонечко, ми їх так накривали, що було під рукою. Як бачите, тут в мене йдуть старі простині. О, і вони чудово збереглися. Так, мені писали в коментарях, в цьому році підвела кібрія. Так, вони в мене також одні із перших, які стали хворіти і скидати зеленці, звісно, тому що дуже хворі кущ. Зараз я ось до них підійду. О, тут вони в мене такий мають вигляд.
Звісно, ще є трошки зеленого, але, як бачите, тут уже зеленці жовтіють. Тобто вони не такі витривалі, як огірочки попередні, які я показувала. Так, еколь. Ну що ж, це огірок корнішонного типу. Як бачите, його потрібно вибирати щодня, тому що день не вибереш, і він ось такий стає кругленький, товстенький, тому їх потрібно вибирати щодня. Ну, мені такі огірки не дуже пасують, я такі не дуже полюбляю, щоб ось такі взагалі, звісно, є щось закрите. Ну, сьогодні зараз виберу огірочки, навіть вже не знаю, що з ними робити. Напевно, закрию п'яту порцію пікуль та заквашу баночку. Ось так їх знизу багато від пасинків росте. Не розумію, як вони так швидко. У мене 2 дні вибираю сітки. Як бачите, вони в мене на сітки. І це так дуже зручно поливати, обробляти. З усіх боків можна обробити. Сімба, ти ж царапаєшся. Вже кицька моя на мені. Які красені повиростали. Зараз вам покажу, які він. О, всередині. Ось такий. Ну і Арктика. Вона також, як бачите, це вже із мав бути пасиночок, але випустило по новій огірочок. Вони пускають пасинки, вони також плодоносять дуже-дуже довго. Ну, така вже форма, звісно, але ще є. Арктику я залишила на насіння. Щороку вибираю з гібриди і висіваю через декілька років. На наступний рік сіяти не буду, тому що вони будуть не такі врожайні і будуть скидати зеленці. Найкраще витримати це насіннячко. Ось так гарно плодоносить. До речі, зараз покажу вам огірки Кураж. О, вони мені дуже схожі на ті, які я висіваю із... Це ж збираю насіннячко з гібридів. Є огірочки. Ну, тут уже вони також, як бачите, скидають зеленці, тому що тут уже Не всі вони, скажімо так, витримують цього всього. О, дивіться, оце так у мене плодоносять, і зібрані я цього року не висівала із свого насіннячка. Є огірочки, але не пучками, так як мають бути. Тому мені здається, що це воно схоже на самозбір. Не знаю, так, не так, але як мені писали в коментарях, це у вас не кураж. Так, звісно, я знаю, що це не кураж, але все-таки вони гарно плодоносили. Ой, це я купувала насіння Імперія Сім'ян. В цьому році вперше я навіть не подивилася, що це за виробник. Я такого ніколи не купувала, він мене весь розочарував. Тому що сіяла не одні огірочки, а мало посходило, та і ще не те, що потрібно взагалі. Ну, тут покажу вам. Імперія Сім'ян, бутон лотоса, їх там декілька зійшло, і то не те, що мало бути в описі. Потім кураж і Рубінштейн. Ось його взагалі немає. Отаке таке якесь насіннячко, тому я його не рекомендую. Найкраще купувати це професійне насіння, це не реклама. Сімба, підбиваєш мене, будуть мені потім писати коментарі, що погано знімаю. Да, покажися. Ось, знайшла кураж. Як бачите, виглядають як звичайний огірочок, не такі, як заявлено від виробника. І до того ж, це такі мають вигляд в мене огірки із самозбіру. Там, звісно, можуть бути і схожі на ці ж гібриди, але, як бачите, ось такі вони. Як бачите, картопельку ми вже давно викопали. Дивлюся, зеленці ще скільки є в китайському диву. І це не тільки вони в мене до цих пір є. Моя мама їх висіває, сестра, в неї також ще є, і в мами ось так. Ось такі дуже врожайні. Тому для себе, ну як це не тільки в цьому році, я щороку так їх вибираю, ці огірочки, знову таки на наступний рік будемо Сіяти китайське диво, Арктику, звісно, тому що це не тільки врожайні огірки, а й самі такі витривалі. Звісно, все це залежить від догляду, але кому цікаво, то я можу сміливо ці два Арктика гібрид, китайське диво сорт, сміливо можу порекомендувати. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Бережіть себе. На все добре.